Святий Архангеле Михаїле, небесний захиснику і провіднику, Ти, що стоїш у світлі Божої слави, прийди до мене у цей непростий час. Я потребую Твого заступництва, Твоєї сили і Твого миру. Огорни мене своїми крилами, захисти від усякого зла, видимого і невидимого. Коли страх входить у моє серце, будь мені опорою. Коли зневіра підкрадається до душі, підтримай мене у вірі. Навчи мене мовчки довіряти Богові, навіть тоді, коли шлях ховається в темряві. Допоможи мені стояти твердо, не відступати, не втрачати надії, не сумніватися в добрі. Провадь мене дорогою миру, будь поруч, коли я молюся. Очисти моє серце від тривоги, мої думки від розпорошення, а душу від усього, що веде вбік. Уміцни моє прагнення до справедливості. Допоможи мені чинити добро і не боятися робити вибір серцем. Захисти мою родину, наших близьких і всіх, хто потребує підтримки. Нехай через Твоє заступництво Божа благодать зійде на моє життя. Нехай моя дорога буде світлою, мирною і наповненою Його любов'ю. Залишайся зі мною у щоденних турботах і не залишай у хвилини випробувань. Святий Михаїле, будь моїм захисником і другом, веди мене до Господа, спокійно, впевнено, з довірою. Амінь.